Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо пізнавати властивості води. Ви пам'ятаєте, що вода у природному довкіллі буває в різних станах: рідкому, твердому та газоподібному. Цікаво, а як взаємодіє вода з льодом? Чи потоне лід у воді, чи ні? Дізнаємося за допомогою досліду, але спочатку зробимо льодові вітрильники. Нам знадобиться форма для льоду. Я використаю пластиковий лоток для яєць. Вода, пластилін, зубочистки, трикутні кольорові паперці. У лотка відрізала верхню частину. Скачала маленькі кульки пластиліну, закріпила їх на дно, вставила в кожну кульку зубочистку, налила воду і поставила в морозильну камеру. Вода при низькій температурі перетворилася на лід. На зубочистки нанизала паперові трикутники вітрила. У ємність налила воду і запускаю льодові вітрильники. Допоможіть вітрильникам відправитися в плавання за допомогою вітерця із коктейльної трубочці. Вітрильники плавають по воді і не тонуть. Тож ми робимо висновок: лід не тоне у воді, а плаває на поверхні. Чекатиму відео та світлини вашого досліду. До зустрічі!